Ілля Муромець versus Соловей Розбійник. Згідно з легендою, записаною Едвардом Руліковським, польським істориком і етнографом, уроженцем і дослідником правобережної України, Соловей Розбійник звив собі гніздо на дубах в пущі у рідній місцині. А селяни Зазим'я, Княжичів, Броварів, Русанова оповідали, що Соловей був слов'янським вождем, який боровся з грецькою християнською церквою, здійснював набіги на гарнізони варязьких і залишки хазарських дружин, київських князів, не давав чужій релігії поширюватись у рідних теренах. Я також читав ще й таку версію, що після деяких літописних правок його боротьбу і намагання тримати район також видали за набіги половців на руські міста. Однак у 12 столітті на лівобережжі під Києвом Могута Соловей володів Броварським лісом, через який пролягав шлях з Києва на схід до Остра і Чернігова. Імовірно, він сам і проклав цей шлях та збирав мито таким чином.